Усім вітання! Ви на каналі Дохід точка ю а. Сьогодні поговоримо про актуальну ситуацію на ринку арбітражу валюти, розповім для новачків про усі українські банки, які дозволяють іноземні перекази. Як завжди, ділюся з вами актуальною інформацією і роблю це абсолютно безкоштовно. Я думаю, це заслуговує вашого лайку та підписки на канал. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Так от, перш ніж перейдемо до теми відео, хочу наголосити про ризики, адже кожного дня десятки людей приходять в цю сферу, пишуть свої запитання і так далі. На жаль, зараз через те, що ринок перенасичений, виникає безліч нюансів. Я взагалі не проти, щоб велика кількість людей цим займалась. Я не розумію хейтерів, які пишуть в коментарях, що нащо ти викладаєш ці схеми, через тебе вони вмирають, а ми хочемо крутити. Ну, як бачите, люди просто хочуть заробляти, а з усіма іншими ділитись не хочуть. Я думаю, якщо вам подобається те, що я роблю, обов'язково поставте лайк і напишіть якийсь позитивний коментар, бо, бачите, негативу вистачає. Друзі, варто розуміти, що аккаунти Wise, Revolut блокуються, також є проблеми певні з замовленням валюти. Якщо ви живете в маленьких містечках, будьте готові, що Приват просто не зможе виконувати ваші запити, і вам доведеться або їхати в велике місто, або шукати якусь альтернативу. Вже навіть в великих містах починаються проблеми. Я ні в якому разі нікого не лякаю, просто не варто крутити на останні гроші, тому що вони банально можуть зависнути на декілька днів. Які мої рекомендації? Ну, насамперед, якщо ви в маленькому місті, то намагатись замовити в більш великому і поїхати туди. Якщо ви вже в великому, ну, просто намагайтесь свою суму, допустимо, дві триста, ділитись, ділити на декілька платежів. Ну, намагайтесь замовити менше тисячі, тоді більша ймовірність, що вам їх видадуть. А так, в принципі, ну, працюємо далі. Що ще можу порекомендувати, це користуватись своїми картками Wise і Revolut в побуті. Тобто банально купувати за них продукти, можливо, там речі одягу, кросівки і так далі. Можливо, ви десь втратите на конвертації, але покажете банку, тобто адекватну людську активність, і коли в них будуть якісь підозри стосовно ваших переказів, вони подивляться, а ні, людина користується, там, купує в мережі якісь, там, якогось там величезного супермаркету, все окей. Тому що коли ви просто закидуєте перекази і виводите потім ці гроші, зрозуміло, що ваш аккаунт можуть забанити. Ну і, звичайно, зберігайте міру, не намагайтесь прокрутити там десятки тисяч доларів на одному аккаунті, тому що це викликає підозру.
Окей, з цим розібрались, давайте переходимо безпосередньо до банків. Інформація загальновідома, тому буду намагатись подавати її коротко. Приватбанк, наш основний банк, знову ж таки, тридцять тисяч в місяць, комісія складає два відсотки. Перекидаємо тридцять тисяч, цю, в цю суму повинна входити комісія. Тобто ми перекидаємо двадцять дев'ять чотириста десять і комісія майже шістсот гривень. По актуальному курсу ми дивимось ось тут, курс продажу долару це сімсот вісімдесят вісім доларів. Перекидаємо ми в валюті, в євро або долар, відповідно обираємо куди. На Wise чи Revolut. Також багато запитань про аналоги якісь, можна використовувати Genome. В мене Wise і Revolut, дякувати Богу, не забанені, тому я користуюсь ними. Якщо у вас немає можливості відкрити або вас забанені, можете пробувати через Genome. Наступний банк – це A-Bank. Теж тут все максимально зручно. Відкриваємо карту за пару хвилин онлайн, тобто все максимально якісно. Дивимося на курси. Курси не у відділеннях, а курси для карток. Тобто дивимось, тут курс вищий, ніж в приваті. Також тут більша комісія. Комісія складає не два відсотки, а три відсотки. Тобто ми можемо порахувати, що не шістсот, а дев'ятсот. Плюс А-банку полягає в тому, що тут, так би мовити, тридцять тисяч чистими можна відправити, тобто тридцять тисяч плюс дев'ятсот гривень комісія вже додатково. Тобто розраховуємо тридцять тисяч дев'ятсот маємо мати на аккаунті. В принципі, це зафіксували, в кого ще немає карти, посилання залишу в описі. Після того, як ви зареєструєтесь за моїм посиланням, бонусом вам дадуть п'ятдесят гривень. Е, окей, наступний банк – це EcoBank, Укргазбанк, називайте як хочете. Е, тут карту теж можна відкрити вже онлайн, раніше потрібно було йти в відділення, але зараз все працює онлайн. Відкриваємо, все працює. Єдиний нюанс, там збільшуємо ліміти, бо спочатку вони в нас складають п'ятнадцять тисяч. Збільшуємо ліміти, я збільшував через оператора, люди пишуть, що можна спокійно збільшити через додаток. Будь ласка, збільшуємо ліміти до тридцяти тисяч і відправляємо. Комісія складає два відсотки плюс сто гривень. Тому обов'язково перекидуємо вже одним платежом тридцять тисяч, тому що навіть якщо ви будете перекидати сто гривень, ви заплатите плюс сто. Ну, тобто така хитра схема, щоб збрити з нас побільше коштів, тому ми цього не дозволимо і будемо пересилати одразу всю суму. Одразу скажу, тут не така функціональність, як в А-банку і в Приваті, тут ми відправляємо не валюту, а гривні. Відповідно, гривні в нас заходять лише на Revolut, на Wise воно не відправляє, відправляємо на Revolut, на Revolut вони заходять відповідно у вашій валюті, на якій у вас зареєстрований Revolut, тобто або євро, або польські злоті, по курсу банку. Курс банку ви теж можете подивитись. В принципі, нічого складного там нема. Ну, не такий курс, ви побачите все, як зайдете в додаток.
Так, далі Monobank. Monobank – це, так би мовити, не гірший варіант, але банк також доступний, можемо відкрити онлайн через Дію за декілька хвилин. Monobank по аналогії з Укргазбанком заходить теж лише на Revolut, адже ми тут відправляємо гривню, тут комісія складає чотири відсотки. Тобто максимально неприємна комісія, з тридцяти тисяч це тисяча двісті гривень комісії, і відповідно відправляти треба брудними. Тобто в тридцять тисяч ми там двадцять вісім вісімсот нам заходить, тисяча двісті комісія. По зарашньому курсу, по схемі через обнал профіт є, він складає там в районі вісімсот гривень. Я, в принципі, через Monobank не кидаю, але якщо вам не хочеться шукати дропів і ви хочете використати лише власний ресурс або ресурс своєї родини, допустимо, можна кидати через Monobank і також заробляти. Бонусом ер ве ес Банк комісія складає два з половиною відсотка, якщо я не помиляюсь. Відповідно, також ті тридцять тисяч, начебто кажуть, що вже без проблем можна відкрити карту онлайн. Хто, так би мовити, олд, пам'ятає, як ми з ер ве ес банку кидали по сто тисяч. Після того в мене виникли певні нюанси з тою картою, тому я через ер ве ес також не кидаю, але пишу, що в принципі все працює. Хто зацікавлений, можемо відкривати ер ве ес банк. Знову ж таки, ну, начебто не найбільш надійний банк, але працює, працює давно, перекази дозволяє, тому використовуємо. Е, також стосовно Binance карти багато коментарів, чи варто, чи вартий профіт, який ми отримуємо після переказів з Укргазбанку, до речі. Якщо ви взагалі не бачили відео про Binance карту, обов'язково подивіться. Суть полягає в чому? Ми з Укргазбанку, Екобанку відправляємо на Binance карту і, відповідно, там непоганий профіт, і не треба йти в обнал, можна просто, відповідно, продати на Binance і непогано заробити. Проблема полягає в тому, що після декількох переказів нашу Binance карту заблокують. І от люди пишуть, чи вартий профіт декількох тисяч того, що вашу карту заблокують? Друзі, ви кожен вирішує для себе. В принципі, я вірю в те, що Binance буде розвиватись і, можливо, та карта пригодиться, і, відповідно, можливо, й не варто. Тому вирішуємо для себе декілька тисяч чи Binance карта в майбутньому. Знову ж таки, нею користуватись можна буде лише в Європі. Сподіваюсь, ситуація в нас покращиться, відповідно, кордони відкриються і все в нас буде добре. Тому по Binance карті приймайте рішення самі. Загалом, сподіваюся, інформація була для вас цікавою та корисною. Дякую усім, хто дивиться мій канал, ставить лайки, пише коментарі. Не встигаю усім відповідати, але практично усе читаю. Ще раз вам дякую і до наступних відео.